Ну що ж, пацани, всім привіт, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну і замечательну гру під назвою Drive Car. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відосиком з друзями. Ну а ми в очередний раз поїхали! Ну що ж, пацани, ми продовжуємо з вами кайфувати, дрифтувати, коротше, робити драйв. І от і перша рекламка після Grand Mobile. В Grand Mobile не було рекламу, коли така пішла, пацани, перша рекламка, і вчора не було. Ладно, зараз у нас прогружається. Тут що в нас е, треба вести? Я, пацани, якщо чесно, не знаю, тут десь має прийти. Ага, тут зараз буде хрестик. Коротше, дві реклами підряд, хто не зрозумів, клас. Я про це мечтав. Ладно, пацани, дивимось тачки, тут у нас є на вибір, одна і друга. Давайте оцю ми вже тести з вами вчора, давайте візьмемо ще цю, мені аж цікаво самому. Так, пацани, давайте беремо е, нічну трасу. Вчора ми починали з вечірньої, а тепер беремо нічну, пацани. Нічна суєта по трасі, по городу, тим більше, ну реально, це прям тут пісня "Суєта, суєта". До речі, щоб ви розуміли, от вчора не було видно, але дивіться, тут нікого нема. Ладно, там була сто шістдесят максималка, а тут сто сімдесят два. На дванадцять кілометрів, пацани, в цій тачці більше дурі, більше мощі. Ну що, підрізати я поки що не буду, просто хочу тако виляти, дрифтити. Ну, вирізатися нікуди прям не хочу, бо все-таки тачка нова, жалію її. Ух ти, блін, тихо, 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 тихо. Так, все. Я заодно отримав як за підрізання очко, хоча я не підрізав. Фух, я дуже близько не, не підрізав. Ладно, пацани, давайте тут газку таки дуже беремо. Тут а, хіба що так обганя. Ні, ви не подумайте, пацани, я це робив не спеціально, я тупо реально чисто випадково, случайно врізався в це в цю тачку. От реально, хочете вірити, хочете не вірити, але я це реально зробив не спеціально, я случайно. Ну ладно, пацани, якщо ми вже раз в неї вальнулись, так сказати, то тепер починаємо підрізати. Ха-ха-ха. три, два, один, погнали. Тепер нічна тра... е, дневна траса. Дневна траса і. Так, і ще раз. Дневна траса і підрізаємо. І підрізали. Так, жовту ні, давайте посмотрим цей трейлер. Ні, трейлер ні, ну. Ага, ти хочеш втікти. Ну давай, тікай, тікай. О, блін, йому повезло. Давайте цього ранчика ми з вами точно маємо під... підрізати. Та бліна. Я вам скажу чесно, що я от повертаю, а воно ніби не дає. Ну ладно, так, давайте оцього ж, бліна. Вся така, як в мене вчора була. Та блін, ну тупо я реально, я якщо раніше от візьму повертати, то я тупо вріжусь. Якщо пізніше, то я проїду. От. Ну, капець. Ладно, давайте і червону вже знесемо. Ну, от я взяв раніше повертати, і я, звичайно, що врізався. От і наслідки, пацани, що ви не думали, що я брешу.
Далі йде знову нічна траса, пацани. три, два, один, погнали. Так, газку в пол, тут а, нічого важкого нема, тут їхати нам, не знаю, кілометрів, може, десять буде. Ну ладно, це скільки, ага. Та які там десять, тут коби один кілометр був, ну не знаю, пацани, летимо. Оцей трейлер, я хотів його підрізати, ну, Range Rover я цього точно підріжу. Є бой. Так, ранчика підрізав е, цю. Ах, ти, блін! Та капець! Ну, ні, ну реально, це капець! Капець! Та капець! Ні, та реально, пацани, я не знаю, як так виходить. Я реально хочу по адекватному, воно не виходить. До речі, я не як це і так, як то йде. Та блін, а як? Та як? Я тупо їду нормально, я просто хочу підрізати, коли я вже виїжджаю, на якого дідька, чорта? Чорта, я не можу це зробити. То ладно, оцю. Блін, та ви прикалуєтеся, хоч і що. Пацани, блядь, я не знаю, що це твориться. Це ж елементарно просто під'їхати. Ну, не виходить. Ну ладно, тут вже точно вийде. Угу. От боюсь не різатись, от і так виходить. Ну ладно. Просто хочу, пацани, по трасі драйвуємо. Ні, фури ми не будемо зараз чіпати, бо типа як я саме слабше чіпаю. Та блін. Ммм, фуру ні, фуру ні. Треба оцю. Оцього кара. Блять, ти що, їбан? Лись нахуй. Блять, пацани, я це ненавижу. Я ненавижу це. Я вам серйозно кажу, я вже починаю це все ненавидіти. Ні ці відео, ні хера. Ні, відео я ще люблю, я люблю. Ладно, оцю скотину червону я точно зараз, блядь, підріжу. Та сука. Ой, блядь. Якого це хрена така фігня? Я не знаю, пацани, я не стримуюсь. Я тупо не стримуюсь. А щоб мене не блокнули, то треба стримуватися, я вам скажу. Тупо я навіть один раунд не можу пройти, та ви що, їбалися? О. На перо посадив тварь. І третього давайте ранчика, щоб я успокоївся. Ні. Ну, третю жовту тоді. Окей, тоді ф... Блін, а що це було? Пацани, а знаєте, фіг! Фіг вам, я не буду ставити зараз на паузу. Ні. Хочете, дивіться разом рекламу. Не хочете, не дивіться це відео, нахер його надо. Я тут, пацани, мене вже нерви здають, я не знаю. У мене нема ні нервів, ні сил, ні, ні більше нічого. Останній раз, якщо я зараз цей раунд не проходжу, я не знаю, пацани, що це буде. Я не знаю, я розіб'ю свій телефон. Я розіб'ю його. Тупо, якщо це все буде так тухло. Тихо, чому мене так лагає?
Йо-моє! О, тут ще від першого лиця можна робити, а чого я це не знав? Ну тоді ладно, пацани, дивіться від першого лиця відок. Тихо, тихо, тихо. От дивіться, як воно гарно виглядає, як я. Блін! Дивіться, як тут гарно виглядає, коли ти від першого лиця боком, пацани, їдеш. Так, давайте набираємо зараз газку оборотів і дрифтуємо. Вау! Пацани, це красота! Я вам скажу, що реально мощна красота. Ну, але тебе я ранчик все одно зараз підріжу. От від першого лиця мені прям підходить підрізати. Давайте зараз, пацани, гарно боком йдемо. Так, ще є три секунди і на останнє время я під'їхав, пацани. Коротше, хто не знав, від першого лиця зручніше їхати, лично для мене зручніше їхати і е, гарніше, гарно виглядає це все. Ладно, пацани, зараз проходить реклама, а вона вже пройшла. І ми починаємо далі. І Yes, нарешті пройшли і на вісімдесят відсотків аж непогано, хоча ми не з першого разу це все пройшли. Ладно, пацани, далі що ми робимо зараз далі? Зараз ми з вами давайте ще останній раз проходимо. Останній раз цю гоночку пройдемо. Та й будемо, пацани, тихо, тихо, блін! Ага, воно так підносить. Ладно, від першого я хочу. Тако і тако від першого. Дивіться, блін, ми тупо фури зносимо, ви що? Тут кристали якісь, пацани. Хтось бачив ще, хто, хто грав в цю гру? Грає, грав, хтось бачив ще таку фігню? Ну давайте їх збирати, цю жовті, напевно, штуки, вони нам потрібні будуть. Давайте, давайте, хто не тікає з дороги, той мертвець, бо то що, пацани, я всіх тупо підрізаю, можна дрифтити по-нормальному. Розгін бешений. І помімо розгона ми ще що маємо? Ми ще помімо... А це типа як один раз таке. І помімо розгона, пацани, ми ще маємо ці, як... О, дивіться, який оцей SnowRunner. Давайте подивимося, пацани, як вам. Дивіться, який він топовий. Може, ще скачаємо. Ну ладно, помімо розгону ми ще маємо топу, топові дріфти. Ладно, пацани, що це у нас? Давайте вже так як останній проход. Зараз ми з вами на сто відсотків ми його пройшли. Ну, давайте подивимося, що тут у нас розпечатано. Так, не знаю, пацани, гра це топова, і його треба, її треба було б е, на якихось хвилин дев'ять-десять записувати, а я записую по вісім, того що в мене просто що, по-перше, зараз не особо час є на відео, по-друге, що, ну, не знаю, ще відключення ці. Тому на цьому все, пацани. З вами був Коля Бінго. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал. Завтра буде відео на дев'ять хвилин тридцять секунд, тому чекайте, е, діліться відосиком обов'язково, обов'язково, будь ласка, з друзями. Всім пока-пока-пока. Пока, до нових зустрічей, до побачення.